22 лютого цього року Меделін Сото відсвяткувала свій 13-й день народження у будинку своєї родини, де вона жила разом з матір'ю і відчимом. Через декілька днів вона зникла, не залишивши жодних слідів. Перш ніж ми почнемо, хочу попередити, що в цьому відео буде багато матеріалів англійською з українськими субтитрами, тому відео краще не слухати, а дивитись. Ця справа переносить нас у спекотну Флориду, а саме у містечко Кісімі, що трохи південніше більш відомого Орландо. Саме там жила Меделін разом з матір'ю Дженніфер Сото і відчимом Стефаном Стерном в житловому комплексі Venetian Bay Village. Навчалася вона у середній школі Хантер Крік, де не хапала зірок з неба, але вчителі описували її як милу дівчину, яка просто схильна відволікатися. 13-річній дівчині поставили діагноз синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Меді казала друзям, що ліки, які їй приписали, змушують її втомлюватися, тому вона перестала їх приймати. Також і вчителі помітили, що на уроках вона часто втомлена, невиспана, з постійно опущеною вниз головою і заплющеними очима. Все це списували на ліки, та це не зовсім так. Її друзі розповідали, що вона часто виглядала сумною, просто плакала і не розповідала чому. Декому вона все ж говорила про свою матір Дженніфер. Вона називала її ходячим біполярним розладом. Вони часто сперечалися, зокрема про материного хлопця Стефана. Стосовно ж стосунків з відчимом, друзі розповідали, що Меделін часто була поруч із ним. Вони постійно обмінювалися повідомленнями або навіть зідзвонювалися по FaceTime. Також, чим ближче до свого 13-ліття, тим частіше вона говорила своїм найближчим друзям, що хоче втекти з дому. Вона навіть склала план. Коли їй виповниться 13, вона втече в ліс, побудує там хатину і буде там жити. Дитина, у якої вдома все гаразд, навряд чи обере самотнє життя в лісі. У понеділок ввечері, 26 лютого, Дженніфер Сото, як завжди, поїхала до школи Хантер Крік, щоб забрати свою дочку. Вона під'їхала до школи і чекала. Продзвонів дзвінок, і діти почали потоками виходити з дверей. Але Меделін серед них не було. Дженніфер чекала, поки абсолютно всі діти не розійшлися по домівках. Меді не було. Тоді Дженніфер спершу подумала, що, можливо, її вже забрала бабуся, яка працювала в офісі неподалік. Меді часто навідувала її після школи, але і там її не було. Адміністрація школи перевірила записи про відвідуваність і повідомила Дженніфер, що Меді сьогодні взагалі не приходила до школи.
Після цього мати негайно почала обшукувати всю прилеглу територію і, нічого не знайшовши, повернулася в офіс до бабусі в істериці. Тому в поліцію подзвонила не вона, а сторонні люди.
And the child that you're trying to report missing, are you calling on behalf of the parent?
Yes, on behalf of the mother. She's my
Okay. And then, so, ma'am, I just want to confirm, though, was she last seen from this address? Is this where you guys last saw her?
No. She was last seen at the church next to Hunters Creek Middle School. I think it's called Peace Church. I'm not sure of the exact address.
Does she have a cell phone that she might keep on her person?
She doesn't. She had one, but she left it at home conveniently today.
Okay.
Issue. We have a missing child since this morning. We already called 3 times.
Yes, ma'am. I see it. This is waiting for a deputy to respond.
We're waiting for a deputy to respond?
Yes, ma'am.
And how long more do we need to wait? It's a child missing.
I understand that, ma'am, but I'm just not able to give out ETA. I don't know when they'll be there.
So how long do we need to wait? This is an emergency.
Ma'am, Ma'am, we are very busy in the area. Look, I understand that they'll be there as soon as they can, okay?
Заступники шерифа приїхали майже о 8 вечора.
Pick her up from school today, and she never came out. They announced it over the speaker, and I'm just like, maybe she walked here because sometimes she'll walk here to this office. I came here, nothing. I went back to the school, they were closed. I got a notice, an email from the school saying she was absent, but I also messaged her teacher, and he looked at her entire attendance today and saw that she was completely not at school today either.
Okay.
So she never made it.
За даними адміністрації школи, автоматичне сповіщення про відсутність дитини в школі приходить о 17:45. На той час Меді не було уже майже 8 годин.
What was she last seen wearing?
County Charlie 405, can you put him on call 931 the same call?
Green hoodie, white Crocs, either blue or black pants.
Green hoodie, white Crocs,
I think black shorts.
Black shorts?
Yeah.
Black shorts? Okay. Black shorts. All right.
Дженніфер сказала, що Меделін була одягнена у чорні шорти. З цього випливає, що вона повинна була бачити доньку вранці. Але пізніше вона змінить свої свідчення. Далі поліція дізналася, що зранку в школу Меделін відвозила не мати, а відчим Стефан Стерн. Він теж дав свідчення про те, у що була одягнена Меді. Далі поліція попросила Дженніфер знайти у своєму телефоні останню фотографію Меді. Це було фото, зроблене на вечірці з нагоди дня її народження, що був пару днів тому.
Okay, where's the photo? Right there.
It's on WhatsApp.
That's fine.
На жаль, Меделін забула свій телефон того дня. За словами Дженніфер, таке часто траплялося. Забудькуватість – це один із симптомів синдрому дефіциту уваги.
By any chance, does she have a phone number or phone?
She does, but she left it at home today. I have it.
You have it.
And I've already gone through her messages.
Okay. How about, does she have like Apple Watch?
No. Like she's got a device. The only device she's got on her right now is her school laptop.
Her school laptop. Is that trackable?
I don't think so.
You don't think so?
Yeah, it should be. It should be.
If the Wi-Fi is turned on, it'll try to connect to any Wi-Fi.
So if I like circle here,
Шкільний ноутбук Меді можна було б відстежити, але він востаннє вмикався в неділю, за день до цього. Потім Стефан сказав поліції, що він висадив її за квартал від школи того ранку, приблизно о 8:30 або 8:40.
And when was the last time you seen her? Do you know the around what time?
Around 8:30, 8:40 when we dropped her off.
How tall is she?
5'1".
Yeah.
Weight?
110 pounds.
About 110, 112.
Does she have any markings on her, like any scars or anything like that?
She has a distinctive beauty mark on her face here.
On her face.
On the face, like below the nose or near the nose?
Yeah, like right in that area there. It's very distinctive. You'd know it if you saw it. Big.
Після отримання повідомлення про зниклу особу, поліцейські почали по крупицях збирати відомості про останні маршрути пересування Меделін. Стефан розповів, як він повіз її до школи. Він стверджував, що періодично це робив, але насправді це було радше винятком. Зазвичай її відвозила мама або бабуся. Біологічний батько Меді не брав участі у її житті, і, за словами Стефана, цю роль виконував саме він.
Very strong bond. But, you know, I'm the person she goes to when her mom gets in a fight with her and she needs someone to comfort her. And like I'm that person for her. This girl knows nothing but love here in this house.
За словами відчима, коли він відвозив Меді до школи, вона попросила, щоб він не підвозив її аж до самої будівлі, а висадив десь подалі. Причина такого прохання в тому, що вона вважала автомобіль Стефана, срібний Лінкольн 2010 року випуску, некрасивим. Звісно, смаки у всіх різні, але це сумнівне твердження. Стефан погодився висадити її біля церкви миру на бульварі Таун-Луп, це приблизно за 5 хвилин ходьби до школи.
Early. The plan was that we were going to get McDonald's breakfast on the way, so we made amazingly good time getting
I don't mean to interrupt you, okay? Neither of us were here yesterday, so if you can be kind of like specific about like times and stuff like that, okay?
Woke up around 7, 7:15, somewhere around there, which is an early start for us, but we had talked about getting McDonald's breakfast. We did make good time. We got out the door maybe 7:30, 7:45-ish, maybe. Got over to that area. She was asleep in the car most of the time, just snoozing until we got there. We got to McDonald's, close to McDonald's. I said, "You still want it?" She wasn't interested in McDonald's anymore, so we continued on. And she wanted to be dropped off a little down the ways from the school. She's got this phase that she's been into lately where she's very particular about what car she's seen getting out of the school. She prefers her mom's car. That was sometime probably between 8:20 and 8:40-ish, somewhere in there. It was along the stretch of the road that on the right side that has all the communities on it before you get to the overpass. You could see the overpass from where it was. So it was on that side, on that stretch of road. And she said she was going to go wait for her friends. She was going to go find them and hang out and wait for her friends. And I asked if that was going to be okay. She said, "Yeah, it's fine. Kids get dropped off early enough as it is. So it's not totally unusual for that to happen. It's just not usually that early that I drop her off. I do school runs every once in a while for her." I said, "Okay." Let her out. Have a good day. Love you. Thanks. Love you too. And I turned around and was driving away and was watching her in my rearview mirror to make sure that she was going where she was supposed to go. And she was moving in that direction, but she was rummaging around in her backpack or something. What I assumed was probably headphones or something like that. Found out later that she forgot her phone here, so she may have been rummaging for her phone.
Далі поліцейські вирішили ще раз допитати матір. Цього разу Дженніфер Сото сказала поліції, що бачила Меді о 23:00 перед тим, як її донька і Стефан лягали спати разом в одній кімнаті. У двох окремих розмовах Дженніфер підтвердила, що вони троє регулярно спали разом в одному ліжку, як родина. Але оскільки у Дженніфер нещодавно з'явилася нова робота, вона вирішила спати окремо від Меді та Стефана, щоб краще висипатися.
Поліція запитала, чи раніше вона залишала свого хлопця та доньку наодинці. І тут, за словами поліції, вона заплуталася у свідченнях. Один раз вона сказала, що таке бувало часто, на іншому допиті відповіла, що таке було дуже рідко. Але найбільше увагу поліції привернув опис Стефаном маршрутів своїх пересувань того ранку. У ньому щось не сходилось, тому поліцейські привезли його на місце подій, щоб він точно показав, де він проїжджав і де висадив Медді.
Was it here?
It was along this stretch. I can't remember the exact spot, but it was around where these communities were. Oh, thank you. So it's like around where these communities were.
Okay.
And it's just like in this stretch, like we could see the overpass down there.
Where's the school?
Just on the other side of the overpass.
So somewhere around here.
So yeah, somewhere, maybe not this one, but the next one possibly. It's right in this stretch. When we just came down and we drove about halfway down, she was like, "That's good right here."
Okay.
Спочатку поліція вирішила перевірити, чи дійсно Стефан висадив Меделін біля церкви. На її території була встановлена камера, але з нею виникли проблеми. На камері було видно, що приблизно в той час, про який говорив Стефан, з машини висадили людину, яка з 8:40 до 8:58 гуляла по території церкви, а потім пішла. Але запис був настільки низької якості, що неможливо було навіть розпізнати одяг людини, щоб порівняти його з тим, у що була одягнена Меді. Крім того, автомобіль був темним седаном, а не сріблястим Лінкольном. Дорожні камери справді зафіксували машину Стефана, яка проїжджала в сторону школи того ранку, але не до того місця, яке він вказав. Коли його автомобіль наблизився до школи, він раптом розвернувся і почав рухатися у протилежному напрямку.
So keep in mind, all of this is still northbound.
Okay.
Right? You're still northbound on Jung Young Parkway.
Northbound.
Why is your car seen going southbound at 8:10? Your car is seen going southbound at this intersection. So meaning going toward Kissimmee.
Mm-hmm. I had forgotten something. I had forgotten my gate clicker. I'm sorry. I forgot I had gone back to the house real quick after we left because I forgot my gate clicker. I actually had to go through the front gate and use my parking pass to grab my clicker.
Тим часом управління шерифа організувало масові пошуки Меделін, в яких взяли участь понад 50 членів групи реагування на надзвичайні ситуації. Вони прочісували всі пішохідні стежки та ліси поблизу шкільної території. Собаки намагалися вистежити Меделін за запахом, а поліцейські на квадроциклах і конях обшукували пересічену місцевість.
We were able to access Madeline's phone, and there is information on the phone That indicated that she told people when she turned 13, which was on February 22nd, she actually wanted to go live in the woods. So that was in her phone.
Поки тривали пошуки, Дженніфер і Стефан поспілкувалися з місцевими ЗМІ.
My boyfriend who drove her to school drove away at that point. It was seen on video footage that she hung out in the parking lot of the church for a few minutes and then got up and walked towards the school. But she never made it from that walk from, and that was around 9 a.m. when she got up. She never made it to school after that. It's right next to the school. I don't know why she didn't make it. I don't know if something happened on her walk along the way or if she got taken, but she never made it. And I looked at their messages. Nothing was weird. I looked at all of her messages, all of her deleted messages. Nothing seemed weird. It didn't seem like she was talking to anyone. So I don't feel like that's the case. I feel like she may have been taken, because this is not like her at all to just disappear and not tell us, not let us know where she's going or who she's with. So I'm not sure. I'm not sure where to go from here. I'm just contacting the news to get the word out, to get some help, because I'm desperate. I'm a wreck right now. I'm scared for her. I want her to be okay and I want her to be safe. I don't want <laughs> her to come back harmed. I just want her back, whatever that means. I just want her back.
Стефан повторив приблизно те саме, що сказав поліції.
You seem very emotional right now. Explain to us.
I dropped her off. Everything looked fine when I drove away. It's the last time we saw her.
What were the conversations that y'all had in the car when you dropped her off?
Not much. She was asleep for most of the way. Told her have a good day at school when she got out. I love her. She said, thanks, love you too. That was it.
Are you, in a sense, blaming yourself?
It's hard not to.
Why?
I dropped her off early. I could have waited longer. She looked okay. She was walking towards the school when I saw her. It was like any other day, so I went on with my day. It's hard not to blame myself.
Тим часом офіс шерифа проробив велику роботу, відстежуючи пересування автомобіля Стефана по всіх можливих камерах. І вони виявили, що розворот, який він зробив того ранку, не доїхавши до школи, був не єдиним підозрілим вчинком в той день.
Поліцейські запитали у нього про його дивні маневри, на що він знайшов свої пояснення. Камера спостереження біля сміттєвих баків одного із житлових комплексів зафіксувала, як Стефан викидає туди якісь речі о 7:30 ранку. Після цього, за його словами, він поїхав до вейп-шопу, де виявив, що він ще закритий. Тоді він повернувся назад до житлового комплексу і знову поїхав до вейп-шопу. Після цього він вирушив до ігрового магазину під назвою House Rules. Між 12 і 14 годиною на трасі US 192 у нього спустило колесо, і він був змушений його замінити. Він не зміг вказати, де саме на дорозі він зупинився, щоб замінити спущене колесо. Камери зафіксували, як він їхав по трасі, але повний його маршрут відстежити не вдалося. Всіх цих підозрілих речей було достатньо, щоб отримати ордер на обшук будинку, де мешкала родина, та автомобіля Стефана. Під час обшуку поліцейські запросили також доступ до мобільного телефону Стефана.
In the meantime, while we're waiting for all this to get sorted out, I am going to hold on to your phone, okay? I'll give it back to you when we're done.
Okay.
Okay? Do you have any questions for us?
How long are you gonna need my phone? That's
I'm not sure. I'm waiting for my supervisor to call me.
My dad. It's just my dad's using that to get a hold of me and get updates.
They can call Jen's phone.
Okay.
Стефан явно нервував, коли поліція вилучила у нього телефон, і сказав, що нещодавно телефон почав глючити, і тому він скинув його на заводські налаштування, тому телефон відправили на експертизу. Експерти виявили, що в день зникнення Меді він скинув телефон до заводських налаштувань навіть не один раз, а двічі. Також детективи покопалися у сміттєвому баці, в який Стефан щось викинув. Там вони виявили шматки протектору шини, малюнок якого збігався з протектором задніх колес його авто. Поряд із шиною поліція знайшла білий мішок для сміття. У мішку був чорний рюкзак з фіолетовим гавайським принтом і один білий черевик з пари кроксів, в яких була Меді в день зникнення. Всередині рюкзака був шкільний ноутбук з ім'ям Меделін Сото.
So thank you for being here. We have some important developments in this case that we want to share with our community. I wish we were here to tell you that we have found Madeline, but we have not found her. Last night, detectives from the Kissimmee Police Department met with Madeline's mother, and they had to tell her the very devastating news that although we have not found Madeline, we are now confident that she is dead. So our efforts will be focused on recovering Madeline. Our detectives have determined that Madeline was never dropped off on the morning of February 26th near her school. Instead, we believe she was already dead at the time.
Одразу після того, як Стефан викинув білий мішок для сміття в сміттєвий бак о 7:30 ранку, він повернувся до свого транспортного засобу. За словами поліції, камери дорожнього руху зафіксували на передньому пасажирському сидінні Лінкольна жінку в зеленому худі. Її голова була схилена на ліве плече. Вона сиділа в неприродній для людини позі. Приблизно о 8:20 ранку Стефан проїхав через ворота житлового комплексу. Трохи більше ніж через годину після цього камери зафіксували, як авто Стефана в'їхало на підземний паркінг готелю Holiday Inn, де він припаркувався. За словами поліції, на відео видно, як водій виходить з автомобіля, витягає тіло з переднього сидіння і кладе його в багажник, а потім авто залишає підземний паркінг. Пізніше того ж дня автомобіль Стефана було зафіксовано, коли він їхав по Old Hickory Tree Road і Nolte Road. Десь там він і пробив колесо. О 16:40 він повернувся до житлового комплексу. Приблизно у цей же час Дженніфер Сото була в школі Хантер Крік і гарячково намагалася знайти свою доньку. Стефана Стерна заарештували перш за все за звинуваченням у вбивстві, але поліцейські виявили і безліч інших злочинів. Детективи отримали доступ до його Google диску, на якому знайшли безліч фото і відео Меделін сексуального характеру. Понад 1700 фото і відео, які були зроблені впродовж 2 років. На відео не видно було обличчя Стефана, але його можна було впізнати за певними анатомічними особливостями. У підсумку Стерна було звинувачено за 60 пунктами, включаючи 8 випадків сексуального насильства над дитиною до 12 років, 5 випадків статевого насильства над дитиною 12-18 років, 7 пунктів обвинувачення у розбещенні, 40 пунктів обвинувачення у незаконному володінні матеріалами, що зображують сексуальні дії дитини. У грудні 23-го у Флориді був прийнятий закон, який передбачає застосування смертного вироку за такі злочини. Коли справа потрапила у новини, знайшовся свідок, який бачив, де саме Стефан замінював своє пробите колесо. 26 лютого приблизно о 16:30 офіс шерифа зв'язався з власником землі напроти цієї дороги, де зупинився Стефан, для того, щоб взяти дозвіл на обшук території. Майже одразу в лісистій місцевості шериф помітив сині джинси.
А не чорні шорти, як говорила мати. Верхню половину тіла прикривало зелене худі з капюшоном. Підійшовши ближче, він зрозумів, що це тіло Меделін.
So what we did was we sent our units out here and we did discover what appears to be a body. The body has clothing very similar to what the victim was last seen wearing. We cannot say it is the victim's body at this time until it's confirmed from the medical examiners.
Пізніше це було підтверджено. Причина смерті офіційними органами не була оприлюднена, але місцеві новинні канали повідомляли, що за їхніми джерелами Меделін померла від удушення. Звісно, як часто буває в таких випадках і не безпідставно, у громадськості виникло багато питань і до Дженніфер. Чи могла вона не знати або не помічати, що відбувається вдома? Крім того, вона плуталась у свідченнях, але це можна списати на сильний стрес. Один із заступників шерифа повідомив, що Джен заявила, що бачила востаннє свою доньку вранці, коли вона готувалася до школи приблизно о 8 ранку. На наступному допиті вона заявила, що, можливо, лише чула свою доньку вранці, але не бачила. Тепер Джен стверджує, що точно не бачила Меді вранці, коли вона зникла, і вона взагалі не чула, що Меді була вдома. Менше з тим, за даними поліції, Дженніфер не є підозрюваною у справі. Детектив Моріс, який очолював розслідування після виявлення матеріалів на Google диску Стефана, показав Дженніфер деякі зображення і спитав, чи впізнає вона на них Стефана. Детектив сказав, що було чітко зрозуміло, що зображено на фото, але, незважаючи на це, Дженніфер наполягала, що вона нічого не впізнала на зображенні. Однак вона була помітно засмучена. Також детектив Моріс, який розмовляв з Дженніфер 27 лютого, за 3 дні до того, як було знайдено тіло Меделін, зазначив у своєму звіті, що мати вже говорила про свою доньку у минулому часі. Щодо Стефана, то він відмовився з'являтися на слуханнях у суді, замість нього був лише його адвокат. Цікаво, що таким чином він висловив своє незадоволення умовами життя у окружній в'язниці. Його скарги потрапили на реєстратор авто служби конвою.
Don't know why they don't do that. You know, why don't they just kind of like at least give you a blanket, you know?
Yeah, but my core temperature was down. It took it was like a degree or two lower than it should have been.
Wow.
Couldn't regulate. I was sleeping on bare metal. The first night I was on a concrete floor with a roll of toilet paper for a pillow and nothing else. Begging for a blanket or a pad to sleep on for like 2 days.
I think they were supposed to do stuff like that.
Штат Флорида оголосив про свій намір вимагати смертної кари. Юридичні експерти припускають, що якщо Стефан таки наполягатиме на суді без присяжних, то лише для того, щоб врятуватися від камери смертників, оскільки докази його вини беззаперечні, а у Флориді суду присяжних більше не потрібно бути одностайними у своєму рішенні застосувати смертну кару. Голосування 8 проти 4 присяжних достатньо, щоб винести цей вирок. Що ж, напишіть, як вам ця справа і чи переконливим для вас виглядав Стефан, коли брехав, як він відвіз Меді до школи. Особисто я вже був впевнений, що вбивця він після його фрази «В цьому домі вона не знала нічого, крім любові». Ще я безмежно дякую ось цим чудовим людям, які підтримують канал у цей непростий час. А також ось тут і ось тут з'являться відео, які можуть бути вам цікавими. Там і побачимось!